Їдемо до того місця. Чекай, що тут нікого нема. Що це за херня? Йо-майо. Здорово. Я бачу в тебе нові замки.
тисячу чотириста гривень потратив без, без їди.
тисяча чотириста? Типа без їди.
Все, без їди.
Йоу, всім здоров, ребята, з вами Roman OSTAP і...
Бос.
Ви нам дуже много писали в коментарях під прошлим відосом, де ми в лісі зіткнулися з якимись сектантами. Я не знаю, хто це був, но ви хотіли продовження, писали дуже много коментарів.
Роман, це перша частина, причому треба купити травмат і балон. Це тупо жесть, знайшли ключі, зробили відос про аварію, пліз проду, продовження, продовження, много-много коментів.
Раз ви так хочете, давайте я зніму другу часть, ми туди сьогодні з Андрієм поїдемо. Но сьогодні ми туди поїдемо не вже не з пустими руками, бо тоді я навіть забув з собою взяти перцовий балон. Я просто взяв фонарик один, який ледве світить, і все. І ще...
чотириста підписчиків, у нас буде вже шість тисяч, того добиваємо, і відоси будуть дуже часто виходити, прям почти кожен день.
Да, ребята, добивайте шість ка, потім мільйон добивайте. І відоси будуть виходити кожен день. Розпаковка, що в нас є сьогодні.
Перець.
Дальше.
Опасний фонарь, но на самом деле...
Но на самом деле з секретом. Оу, shit.
Да, такий пугливий фонарь.
Лют, люта тема, але шокер. Якщо що, це все муляжі, YouTube, це все, ну, постанова, короче. І що ми з собою взяли? Ігрушечний пістолет.
Ну да, це пластика.
Вот такий вот стандартний. Чисто, щоб був. На всякий випадок, якщо ми вдруг щось заснімемо. І що? Продовжаємо, їдемо туди. Беремо все.
Рухаємося далі.
Ну все, давай, не дивись в камеру, собирай шмотки і їдемо.
Я вспомнив, мені треба взяти гроші на булочку.
Ой, булочку. Коротше, все. Ми вилітаємо в ліс, а що було далі, наблюдайте. Ми сьогодні виїхали в день, поки світло, бо ночі я вже туди не хочу вертатись. Ще заїхали в магазин, Андрій взяв булочку, хоча вдома він з'їв три миски супа тільки що.
Це легендарна булочка з дитинства.
Вот, кстати, кладбище, яке ми ночі проїжджали, де я колесо пробив. Ну, хоч видно, на що наїжджаю. Но, як би це все страшно не виглядало, всі ми тут і будемо. Разнообразим цей відос мальоху трюками. Ванеті. Оп, оп, ванеті. Є! Мега лютий трюк по дорозі. Є! Все, в скат, домой. Під'їжджаємо вже до всім знакомого моста, що ми ночі їхали. Днем тут поспокійніше, ні? Отсюда ми вибігали прошлий раз. Кстати, я читав в інтернеті за цю всю тему. Перед тим, як заїжджати в ліс, ми бачили, типа, ідолів, вирізаних з дерев. Ти шариш, про що я говорю?
Без
Не знаєш? Що я тобі покажу. І, возможно, іменно ці типи, вони всьою цією двіжухою заправляють. Ну, бо просто хто інший, просто не можу знати. Вот уже видніється перша ця штучка, що я говорив. Во, дивись. Бач? Це типа лице і якісь ідоли. Ну тут лише такі фігні можна ці всі обряди делати. Заїхали ми вже вглуб леса чуть-чуть. А ну жди, чувак, я достану лучше пістолет. Тобі дам, що тобі дати, шокер чи перцовку?
Пірсовку.
Перцовку. На перець. Вот наш главний агрегат на сьогодні. Надо його з предохранителя зняти. Днем ми вже смілі, і ще й з пістолетами, з перцовками, то нормально. А от в но- ночі то такое. Чекай, вот, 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 чувак. Вот тут вот вроді з факелами стояли. Чекай, чи де?
Ну давай, підемо подивимось.
Ближе до річки десь.
Да, давай, їдемо.
А ну жди, жди, я провірю ще пістолет.
Ну давай.
Ще работає? Ну, вроді работає, а ну.
Все, работа.
Короче, работає на предохранитель. От сюди. Чекай, де вони були? Вважай, Андрій. Ми були справа, бо там свічки. Чекай.
Вот біля води, біля води.
Йдемо подивимося спочатку, де свічки горіли. Постав тут велик.
Ну йду.
А куди ми пройдемо?
Ага, вот, я бачу.
Де?
Вот спереді, бачиш все.
А, оце вот? Да, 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 да. А вот воск іще.
Да, це це місце є. Тоді вони десь там були, ми туди прямо йшли.
Ну йдемо подивимося. Чи тут нічого не... Що це таке? Ні, це фігня якась. Банки. Чуєш, а свічки то де?
Я не знаю, забрали.
Ладно, йдемо далі. Я ще тут і десь став, щось таке мокре. Чекай, вот там і там, типу, з факелами стояли.
Вот, да, да.
Вот, біля річки?
Да, да, да.
Отут вот.
Да, я думаю. Чи ти думаєш, не тут?
Так, вони за нами так біжали, думаю, ще резон так палитись було їм. Ідем туди, де чувак з факелом вибіжав.
Да, йдемо, там саме цікаво.
Щас, кстати, тут людей доста много ходить, бо того, що день всі гуляють. Да, це було два часа ночі, но все одно, ребята. Їдемо до того місця, коротше. Може, їдьте спереді, чи я їду.
Та вот це тут, я сторону.
Оце тут? Мені стрьомно вже туди йти. Якщо що, просто, ну, пшикай.
Ну все.
Бо я не знаю, типа, це, це пневмат, но, ну, чувак. А ну, то йди, да.
Там хтось стоїть.
В смислі? Хто стоїть? А?
Я не знаю.
Може, тобі показалось? Ні, то тут нікого точно нема. Йоп твою. Став велик. А ну дай я пройду. Чекай, чи тут нікого нема. Та ладно. По жорсткому, чи не по жорсткому ворвався. Чекай. Дивись, щось, щось красне, чувак. Вот, тикай. Що це таке? Якби я знав, що це таке. Мені інтересно, що в цьому туалеті. Жди. Йоп, ти, чувак, це не туалет.
А що?
Та я не знаю, жди. Що це за херня? Йо-моє.
Чувак, тут якийсь стіл з книжкою.
Де?
Тутай.
Щас я зайду.
І ще якась херня. Як, чи як це, як...
Як ідол?
Що це таке? Як ця фігня, поняв? Жди, що це за книжка?
Там якась дичь. Лучше не бери.
Не брати?
Ні.
Та жди, подивлюсь.
Ну, блін, я чесно, чесно.
Йо-моє, воно якесь красне. А це взагалі що таке? Іди сюди! Ж дивися.
Ну ладно. Ё-моё, ты зачем ты сюда взял? Що ти хочеш?
Я не знаю, що це взагалі таке.
Перцовку забери.
Давай з пістолета. Та не надо, не надо, перець, ти що?
Чого?
Та не надо, воно мені щас в глаза полетить. Ні, не надо, давай я з пістолета і все.
Да.
Ти перцем просто так не пшикай. Тикай, тупо в голову. Супчик.
Не можеш попасти.
Та що це за бред?
Ё-моё, не сноситься.
А щось не відпадає, у нас пістолет.
Ну, мало пе перця не
Та не надо перцем, та Андрій, ну дай сюди перець, бля. Не пшикай перцем, ну воно щось не відлітає.
Не.
Ні, бля, я боюсь, щоб мені ще теж не відлетіло в голову.
Та все, не треба.
Супчик, чекай. На, блядь, мені, мені.
Бля, в мене тіло, дай, блядь.
В тебе?
Да.
Так то мені відлетіло в руку.
Сюда.
В натурі?
Ну, все, не надо.
Що не надо? Обламай тупо голову, най, най, блядь, моляться якісь херні, сука, блядь, мені показали, що там хтось зайшов.
Ні.
Мені просто показали, я тобі базарю, чувак. Що тупо в двері хтось зайшов.
Перець відкритий.
Ребята, хто знає, що це за фігня, напишіть в коменти. А книжка, що це за така? Книга, якусь фігня.
Стрільнув йому нижче.
Що-що?
Ти впритул стрільнув, йому нічого нема.
Ну та хоч може в руку вистрілив.
Давай собі провіримо.
Ні, ладно, виходимо отсюда. Дай прев'ю зроблю хоча б. Ви просили, ми прийшли. Ну я не, я, я не знав, що тут буде, що не буде. Ночі сюди я не буду йти. Реально. Хіба цей відос мільйон набере переглядів, тоді може прийду. Ладно, тоді що, уходимо?
Двигаємося кататись нарешті.
Їдемо, покатаємося ще. Якщо щось буде інтересне, ми вам обов'язково покажемо. Я ж кажу, що тут і днем много людей ходить, а ночі лише дурачки. Приїхали на такий от спот після лісу, ви вже його знаєте, рейли. Но сьогодні ми не на рейлах. Андрій делає one eighty трьоху слайд наверх, one eighty backwards half cab, дроп і one eighty to chink. Є! Пегою коснувся об це. Стикайте шедевр трюк. Йопта. Туда? Ну давай попробуй. Паркур на велику. Андрегус теж робить, але робить що? Rail ride, alley-oop one eighty, half cab і nosebonk, nosebonk. Обратку. Андрегус. Хоп.
Стіна!
Чи чинкнув, ну типа нам щас дадуть звіздюлей, бо того, що він, дикайте, що зробив.
Що я дав?
Він тупо согнув.
Все?
Та ти тупо согнув.
Ну я стиля дав.
Ну да, ти... Все, йдемо. Ми уходимо.
А это нам надо поремонтировать.
Окей.
Ну не окей? Камеры и так видят.
Та ми поняли.
Ну стиля дав.
Все, уходимо.
Не.
Ребят, это надо исправить.
Чувак, знаєш, що я думав? Він щас на нас просто, типа, буде брати велик мій.
Да.
Я реально подумав, типа, і каже, все, давайте, ви це маєте зробити. Ладно, все, уїжджаємо. Ну ми случайно, Андрій, случайно ж?
Да ну, хіба молоточком побиті все.
Кстати, да, якщо що, потім молоточком виб'ємо. Влетіли тупо на спот, і тут мільйон самокатерів. І зараз от кожного трюк, от кожного. Але по-бистрому, так, прям по-бистрому. Чекайте, зробили самодільний кікер. Скільки ви його делали? десять минут?
Не знаю.
А ну-ка. О, два віпа, оце хорошо. Йоп твою. Пацани, акуратно.
Так, хлопці, все по-доброму все убрати звідси, добре?
О, вже накатались.
Або йдіть собі перенесіть, бо я ще раз побачу вас, ви тут залишаєте все, тут ми машини б'ємо.
Добре. Добре.
Ще раз побачу, будьте наказані, вже вам попереджаю. І це убрати зараз.
Добре.
Десь там собі перенесіть ззаді, там катайте.
Добре.
Ну все.
Все, накатались.
Покаталися. А ну-ка. Йоп твою! Аж копійки посипалися.
Копійки.
А ти делав таке чи ні? Тут ні.
Тут нет.
А ну, що, що зараз буде? О, ти лвіп.
Давай, бай.
Стабільно, давай бар, бар, бар. Все. Давай.
Бля.
Ну тут мало місця, просто мало місця. Типів поснімали, і зараз Андрій зробить тут якийсь жорсткий, я не знаю що, але трюк. Оп. Оп. І оп.
Єбой, легко.
Є! Сделав, сделав. Спот з підписчиками закрили. Їдемо на спот з хейтерами. Приїхали на віп-спот. Не на спот з хейтерами, а на віп-спот. Ну хіба якщо нас виженуть, це буде спот з хейтерами. Баланс пес став, отпихається, ловить і робить алюп трьоху. Обана! Є! Їдемо вже звідси і фінальний трюк. Bunny hop і алюп опа one eighty!
Отак, бля.
Отак! Недалеко ми от їхали, і тут Андрій делає one eighty backwards half cab. Ой-ой-ой. Давай, one eighty backwards. Є! З другої попитки. Коротше, все, ребята, підписуйтесь на канал, пишіть комент, ставте лайк і всім пока.